Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Значить, на столі у нас, як можете бачити, отакий стартерок з класики. Отакий, бачу, втягуюче вже міняне. Таке вроді би не занедбане, але йдуть холода. Звернулась людина, каже, <clears throat> літом все класно, а от як тільки холодає, буває таке, що ключ проверташ, а воно нічого. Кафеном прогріваєш, або трошки постоє, раз, все круте, все класно. Каже, мабуть, втягуюче. Ну, раді цікавості, зараз спробуємо все це діло розібрати, подивитися, продіагностувати і подивимось, що ми можемо зробити в цьому випадку. Зараз знімемо кожух щоток і подивимось, в якому стані у нас щітки. Ну, тоді будемо дивитися все інше, що тут є і чого тут нема. Ну, таке воно грязне, занедбане, як завжди. Але то не суть. Ну, запах такий не дуже приємний, скажімо так. Щітки вроді би на місці. З виду я б не сказав би, що вони короткі, що їх стерло. Але мідна стружка, бачу, є. Ну та добре, будемо зараз розбирати, дефектувати. До речі, ще такий момент. Ось наша шестерня Бендікса. Вона дуже добре люфтить на валу. Подивимось, чи то покатаний вал, чи зжерло саму втулку на Бендіксі. Якщо зжерло, то будемо все це діло міняти, ремонтувати. Тому якось так, поки що розбираю, дефектую, буде щось десь цікаве, включусь, покажу. Так, продовжуємо. В общем, розкидав я. Значить, дивіться. Ось така карболітова проставка тормозна. В общем, вона тут розколота. Дивіться, давайте спробуємо її відціля виколупати. Один шматочок, другий шматочок, третій шматочок, четвертий. В общем, його розтовкло на 4 частини. Оце під заміну. Так, тепер, що у нас тут по втулкам?
Втулка під заміну. Бовтається доволі таки сильно. Воно його, мабуть, яйцем витерло. Ну так, не до вподоби мені. У носкові все то саме. Хоч і втулка довга, але так залишати не будемо. Це такий момент. Тепер дистанційні шайби знімаємо. Я думаю, шикарно видно, да? Тут також розпердолено. Ну, зараз розсухаримо, подивимось, чи вал цілий. Ну, а так, з виду, вроді би йому нічого не бракує. Полюсів потягнутих я не бачу, щоб був зміщений метал-пакет. Вироботка доволі таки суттєва. Тут ось, не знаю, видно вам буде. Та я думаю, видно. Бачите, брова яка. Колектор протачуємо, чистимо ламелі, все робимо так, як треба. Міняємо бендікс. Ну і зрозуміло, що все це діло миємо чистим, бо ну, лайно. Просто лайно. От якось так. Тут те саме, все миємо чистим. І будемо все збирати в зворотньому порядку, у зворотній послідовності. Тоді, я думаю, ще розберемо втягуюче, подивимось, в якому там стані п'ятаки. Слава Богу, воно тут розборне. Дивіться, ще один момент. Ось кришка, бачите, репнувша. Це не є good. Це дуже погано, сюди може попадати вода, всяке таке разне. І може наробити біди. Ще один прикол, оце ярмо чогось не вилазить. Наскільки я пам'ятаю, наскільки я знаю, воно повинно вилазити. Ну, може, це таке устройство всередині самого цього ось втягуючого. Ну, не знаю, подивимось. Розберемо, подивимось. Тому що я мию, чищу, драю, все це діло розбираємо, дивимося, що у нас є по втулкам. І робимо так, щоб люди не мучились. Так, дивіться, ще один момент. Ось наша шайба. Оце ось стопорне кольцо з трьох кусочків, як можете бачити. Потерте, грязне, тобто воно було лопнувше ще хто зна коли. От якось так. Тому ця річ також іде під заміну. Шайба, в принципі, в нормальному стані, а оцьому кирдик. І ось, давайте подивимось, що у нас тут робиться. Вироботки я тут не бачу. Нема ні брови, нема нічого. А тут втулка з'їжена, якщо вам видно, всередині там в вигляді хона повинні бути такі канавки, точечки. Тут його нема. З'їло, розпердолило, я тобі дам. Так що ця річ вже під заміну. Ну, якось так, працюємо далі.
І так, продовжуємо. В общем, все більш-менш відмито, відчищено. Отак все це діло тепер у нас виглядає. Значить, там в коментарях людина якась писала, якщо дивиться, то, будь ласка, дивіться, це для вас. Значить, люди цікавились, чому я не показав, як випресовую і запресовую втулки в носки, там в задні кришки, оце таке, яка в мене приспособа. Значить, любі друзі, все банально просто. Такий болт головки. Восьмерка, дев'ятка, десятка, тобто, ну, без різниці, да? Болт. 10 мм. Значить, дивіться, і тут у мене там всякі трубочки, всякі надставочки, шайбочки, гаючки, отакий набор, всякі різні. І щоб не перти, як то кажуть, пердячим паром, я застосовую такий ось упорний підшипник. Надівається, закручується гайка за рахунок того, що обойми обертаються на кульках. Все дуже легко, просто виходить і виходить у нас це діло. Значить, дивіться, ось треба нам випресувати цю стару втулку. Що я роблю? Підбираю трубочку, це з якогось салінблока втулка, ну, не суть. Ось вона сюди пролазить, чітко стає. Значить, що ми робимо? Беремо, продіваємо так болт. І сюди ось у внутрішню частину набираємо, там якийсь ставимо стаканчик, щоб у нас туди втулка вилізла. Тоді є у мене отака калябуха точена. І сюди тепер набираємо просто-напросто висоту, ту, яку мені потрібно. Отак ось це діло набираємо, гаєчку закручуємо і просто-напросто все це діло видавлюється. Давайте зараз спробуємо в режимі нон-стоп. Так, зараз піддавлю. Зараз візьмемо ключик на 10, якщо я не помиляюсь. Так, тут у нас під ключ на 17. Таким макаром все це діло обертаємо і видавлюємо. Виходить все дуже легко, просто, без всяких зусиль. Оп. Все. Ось як бачите, все вийшло чітко, класно, без усяких проблем. Збирається все це діло в зворотньому порядку. Так само, тільки підбираємо по обоймі, так більш-менш, щоб плотненько було, рівні торці обов'язково, і таким самим макаром задавлюємо, запресовуємо. Я думаю, я дав вам відповідь на ваше запитання, показав наглядно, як це робиться. Так що користуйтесь лайфхаком і буде все отак чітко. Тому я далі працюю, буде щось цікаве, включусь.
Так, продовжуємо. Колектор у нас проточений, як бачите. Да. Бендікс у нас є новий. Якщо вам видно, там всередині такі луночки <clears throat> побиті, щоб смазка щоб затримувалась, щоб не зжирало. А на старому бендіксі, де він у нас ось, там уже не те, що луночки, там уже нема нічого. От якось так. Тому зараз все це діло теж збираємо і будемо пробувати крутити. Якось так. Так, продовжуємо. В общем, стартер зібраний. Значить, дивіться, розібрав я втягуюче. У такому воно виді все. П'ятаки тут добре так погоріли. Тут ще незрозумілого походження. Така ось мідна пиль. Що вона тут робить, я не можу зрозуміти. Отаке. Грязь, пиль мідне. Що воно, чого воно тут, для чого, не зрозуміло. Тому все це діло треба почистити, помити. Подивимось, мабуть, перевернемо загорівші п'ятаки. Гайка розпускається, перевертається на 180 градусів. Ну, і там, тут шайбу також, мабуть, перевернемо на іншу сторону. Якщо у нас, звісно, вийде це зробити. Ну, подивимось, може і вийде. Бачите, наголошую ще раз, бачите, воно якось ходить, я не розумію, чому воно так. Воно должно вилазити по окремості, а воно щось не дуже хоче. Ну, то не суть. В общем, дивимось, робимо те, що ми можемо зробити. Так, отак тепер у нас виглядають болти з п'ятаками. Тут пластина перевернута, там із середини, ну, погорівші контакти. З цієї сторони нормальні, гарні. От будемо ставити так. Зараз тепер гріється паяльник, паяємо провідник. Отаким макаром збираємо і ставимо, перевіряємо, як буде працювати. Якось так. Так, стартер у нас у зборі. Втягуючи на місці, все перевіряємо. Все чітко, класно працює, як можете бачити. Тому ще одній людині зекономили трошки коштів, нервів. Отримали задоволення, я вибачаюсь, отримали задоволення. Робимо так і далі буде.